Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас буде огляд ось такої брошурки від магазину АТБ. Акції та знижки будуть до 42% на деякі продукти. Звичайно, не на все це будуть такі великі. І з періоду з 21 лютого по 27. Розпочнемо. Це кукурудзка консервована торговельної марки Верес 35,90. Кукурудзка, до речі, смачненька. Ось такі чіпси 34,90 за 120 грам. Сік садочок нектар 950 мл 26,90 і ананасовий буде по 33,90. Далі ось така кава розчинна, мелена і в зернах. Значить, розчинна 200 грам 163 гривні, мелена 89,50 і в зернах 1 кг 288 гривень, торгівельна марка Амбасадор. Йогурт Молокія 770 грам 39,90. І білий йогурт 870 грам 40,50. Далі ковбаска напівкопчена фінська салямі 420 грам, паличка 74,90. Зверніть увагу, це ціна за паличку. Непогана, також брала, може бути. Виріб м'ясомісткий ковбасний ряд, також 420 грам, 39,50. Ну, таке. Коли нема грошей, то і це <laughs> вважається ковбаса. Крабові палички, водний світ, 520 грам, 91,90. Так. Перевертаємо сторіночку і далі у нас йде ковбаса сиров'ялина, ось така, сосиски варені 330 грам, 44,90, рулет курячий. Ой, що тут у нас? 100 грам, 21,99. Вомер холодного копчення за 100 грам 25,29. Що це таке, навіть не знаю. Окунь гарячого копчення 27,29 за 100 грам. Мойва свіжоморожена 700 грам 74,50. Пресерви 240 грам за 40 гривень 80 копійок. Коктейль з морепродуктів 44,90.
Так, далі у нас пельмені і вареники з картоплею. 900 грам 39,50. Пельмені з яловичина свинина заморожена 74,50. Тісто листкове дріжджове. Дуже воно мені сподобалося. 900 грам 46,90. Це хороша ціна. Далі майонез провансаль 300 грам 28,50. Чумак справжній майонез 72% жирності 29,30. Далі у нас паштети 340 грам 26,90 і 11,50 печінковий. Шинка 340 грам 52,50. Ось такі соуси 180 грам по 13,50. Бургерний і чесниковий. Так. І далі пішли у нас сир твердий 44,50 за 160 грам. Сир плавлений, ось такий 130 грам 42,50, 42,90. Сир м'який бринза 40,50, 170 грам. Сир 11,90 90 грам. Сиркова паста, яблуко, полуниця, банан, малина, слива, персик, чорниця по 12,20 за 90 грам. Сметана Президент 325 грам 24,90. Кефір 840 грам 32,90. Сирок глазурований 8,50, 36 грам. Молоко згущене. Ось такі ціни, дивіться. Ну, найвигідніше з цього всього брати 900 грам за 91 гривню 50 копійок. Це хороша ціна. Далі ось такі чаї. Я їх не купувала. А, матча-лате діти беруть 7,40. Це хороша ціна. Зефіри 350 грам 37,50. Ну, це непогана ціна, може бути. Вафлі. Ось такі 216 грам 27,90. Ну, це смачненькі вафлі. От такі вафлі. 142 грами 22,50. Цукерки Аркадія зараз будуть. І ромашка в акції. 12,19 за 100 грам і 11,35 за 100 грам. Це виходить 121 гривня 90 копійок і 113,50 за кілограм ромашки.
Так, продовжуємо. Готовий сніданок, ось такий лайон з карамеллю. 375 грам, 70 гривень. Вермішель. Своя лінія. Наподобі мівіни 7,90. Корм для котів. От такі ціни. Такий не купувала, то не знаю. Напій 2 літра живчик 26,50. Напій отакий 22,90. Це непогана ціна. Водичка 1,5 літра поляна квасова. Сильно газована 20,90. Жіноча гігієна. Придивіться тут собі, що є. Засіб для прання рідкий гель Колор Універсал 4 кг 135 гривень. Непогано. Гель для чищення Сантрі Онікс 1 кг 45,90. Потрібно буде собі придбати, спробувати, що це. Чоловічі гелі і шампуні для душу та волосся. Отакі. 260 грам 49,90. Гель для гоління, піна для гоління і крем для гоління. Так, серветки косметичні, отакі, рушнички паперові, тришарові. Так, далі йдуть напої. Кому цікаво, натисніть стоп-кадр і роздивитеся. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для здоров'я. Так. Далі дитяча сторіночка, книга картонна, отака, 39,90, книга Киця-Миця 64,90, книга 101 забавка 79,90, книга розмальовка з наліпками 29,90. От такі книги колись з наліпками любили мої дівчатка, як були маленькі. Книга Меганаліпка 115, іграшка машинка 71, іграшка дитяча автомобіль з запуском 49,90. Така іграшка. Дитячий пупс з аксесуарами в асортименті від 3 років 89,90 за одиницю. Картки навчальні Ну, там з різними фігурками 55,90. Гра настільна міні-розвивашка, логіка для самих маленьких 99,90. Далі ось така іграшка антистрес, колекційний слимак. Також від 3 років 99,90. Молі Попс, набір фігурок, коробочка пригод в асортименті 79,90 за набір. Фігурка сюрприз. Йо-йо. 99,90. В моєму дитинстві йо-йо трошки не так виглядало, якщо це те, про що я думаю. Салатник склокерамічний фірми Luminars. Подобаються мені їхні посуд їхній. 53,90 за одиницю. Набір салатників з пластиковою кришкою 3 штуки. Літр, 2 літри і 3 літри. В асортименті 199 гривень. Контейнер скляний з кришкою для зберігання Крауф 600 мл 159 гривень. Контейнер скляний з кришкою для зберігання Крауф місткістю 1 літр 199 гривень. Далі спецовниця 100 грамова, 100 мл 21,90, тертка чотиристороння в асортименті 84,90. Сушарка пластикова для столових приладів 119 гривень. Чашка керамічна 310 мл 69,90. Далі подушка розмір 50 на 70 199 гривень. Рушник махровий 100% бавовна, розмір 50 на 90 99 гривень 90 копійок. Елементи живлення Duracell Simply 8 штук 229 гривень коштує. Так, і далі йде у нас сушарка для білизни з додатковими відділеннями 180 см корисної довжини 369 гривень. Давно я хотіла собі сушарочку, чомусь не пам'ятаю, які ціни. Ну, мабуть, це непогана ціна. Набір для прибирання щітка і совок 39,90. Треба собі таке придбати. Освіжувач повітря для автомобілів 54,90. І ось це, на що я чекала цю акцію. Лампа з акумулятором Євроламп LED.
179 гривень за одиницю. Вона коштувала 200 з хвостиком до 300 гривень. Така лампочка буде працювати навіть коли вимкнули електроенергію. Тому ось цю лампочку я би хотіла поїхати і придбати собі. Так, і перевертаємо. Остання сторіночка в нас залишилася. Тут крем «Сила Карпат» 100 мл в асортименті 24,90. Бомбочка для ванни з сюрпризом 100 грамова 45,90. Ефірна олія 10 мл, лаванда, лимон і евкаліпт 39,90 за одиничку. Труси сімейні чоловічі, 100% бавовна, розміри від 48 до 58 по 69,90. Для хлопчиків трусики, боксерки, плавки від 4-5 років, 10-11, 99,90, капці кімнатні гостьові. От такі зелененькі у мене були, непогані, скажу вам, 59,90. Але купувала я набагато дешевше. Блокнот зі сквішем. Розмір 14,5-21 см в асортименті 119 гривень. Листівка вітальна з конвертом 15,90. Ручка кулькова з іграшкою на пружині 49,90. Набір для творчості «Створи листівку». Мабуть, квілінг. А ні, це такі блискітки наліплювати. 62,90. Цікава така гра. Колись у моїх дітей було, вони таким займалися. Добриво для квітів. Гумат натрію 300 мл 16,90. Горщик пластиковий для квітів майже 1,5 літра 79,90. Набір ізоляційних стрічок 5 штук 44,90. Набір двостороннього скотчу розмір 1,5 на 0,15, 2 штуки 54,90. Ось такі ціни. Ціни будуть у магазині АТБ з 21 по 27 включно. Тому, друзі, поспішіть придбати все, що вам сподобалося з цього огляду. І вам, як завжди, дякую за перегляд відео, що додивились до кінця. Дякую за коментар, за підписку. Миру, добра. Пока-пока.